Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні-Русі! Слава! Героям нашим, предкам нашим слава! Встановившись в любові, дій. Встановившись в любові, дій. Бо любов – це первинна сила творення. І оце кохання, ну ми це розуміємо як тілесна любов, так? Однак оце кохання, ця сила любові, це сила єднання. І заберіть ту силу зі Всесвіту, і не буде ні одного атома, тому що в тому атомі там плюс і мінус, і плюс і мінус, і воно так от єднається, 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 або хтось навколо когось там крутиться, літає, о, так як і в стосунках, як в взаєминах. Тобто оця сила любові, це і первинна сила творення всього Всесвіту, кожної частиночки. І відповідно, якщо ми в тому полі любові ми встановлюємося, ми відчуваємо, серце відкрите, відчуваємо, я люблю, я в любові, так, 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 все, все. Все, то ви йдете, і перед вами відкриваються всі двері, бо ви вже йдете в ногу зі Всесвітом. Ви вже в резонансі зі всім світом. Все. І вже нічого кривдне, зле, недобре вже не може вас зачепити. Бо навіть якщо щось там темне захоче вас зачепити, то воно вже підпадає під юрисдикцію Мари Матінки. Мара Матінка, вона тим всім командує. І вона каже, а ну йди сюди, ти на що пішов його обіжати, а? І Мара Матінка – це велика ма, це велика матір світла, знову ж таки. Мара, матір світла, велика ма. І якщо ми до неї з любов'ю звертаємося, з відкритим серцем, з любов'ю, то ми її так відчуваємо, Боже мій, це просто велика ма, ну як інакше сказати. І тоді вона відгукується і позбавляє, так як і говориться, що Мара Матінка – це матір, яка позбавляє депресії, нудьги, суму, печальки, нужди, злиднів, кривди, болячок всяких там і так далі. Так? Ось. То так воно і є. І ми звертаємося, і так раз тільки там, починаючи з якихось поробок, хтось щось поробив, щось погане. Так? Ми звернулися, як пригадую, була історія, даю посвяту, і то вже не перша посвята, друга чи третя була, вже такий достойний рівень в людини. І чую, щось не заходить. От щось не заходить, енергія не йде, не заходить воно, не лягає. Що таке, думаю, що тут прям і так, і сяк. А воно так, як порівняти, як з цим, з з баняком. О, баняк, і той баняк не пускає туди всередину енергію. Воно так тільки обтікає і стікає, і вниз пішло, і все. А всередину в людину не пускає. Думаю, що за баняк, що таке, що тут таке? От. І так, і сяк, і так, і сяк. Врешті-решт проявляється, розкривається, значить, що людині хтось з недоброзичливців взяв її фотографію і закопав на кладовище. О. Ну, то таке може зробити тільки глупство та якесь нестелепне, бевзень якийсь нестелепний. Тому що то людина собі, що робиш для світу, світ то голограма. Воно все єдине ціле. Що робиш для світу, то робиш собі. О. Однак, ну, нас тут в першу чергу цікавить, як їй допомогти, а як їй допомогти? Ну, де йти шукати ту фотографію, щоб її звідтам забрати з того кладовища. Як її звідтам забрати? Ну, це просто це все. Ну, як зняти ту програму? От як? І тут, я думаю, ну то як? Ну, то треба звертатися, власне, до самого вищого, до того, хто керує, до керовника, до директора, так? І тоді все. І я до Мари Матінки, Мара Матінка кажу, ось то забери, відведи, зніми. І воно так, я ще не встиг договорити, відчувається, фух, така хвиля, і легше стало. Легше стало. І причому сила Мари Матінки, вона в тілі проявляється в першу чергу в цьому, в куприкові. І так через куприк така екстатична хвиля йде так раз і вверх, так, о, я, ага, ясно, значить вже відбулося. І тоді я пробую, а вже нема того баняка. Вже енергія спокійно проходить, посвята гарно лягає, все добре, все в людині активізується, все відкривається. Отак от. Тобто головне з любов'ю, головне з любов'ю і в любові. Та? А це, власне, йога стах куру кармані. Встановившись в любові дій. Ось. Тож, аби якнайшвидше, якнайлегше відродився наш народ у силі й славі своїй. Відродив прадавні знання свої, прадавню віру свою. Тому, як і тисячі років тому, промовляємо кличу світло рода Всевишнього. Велесе батько, прийди, силою своєю благослови, мудрістю сварожою наділи, мудрістю своєю благослови. Слава Велесу батьку, слава!